Це перший такий інноваційний центр, який допоможе зберігати протягом десятиліть рідкісні види крові, що врятує, я сподіваюся, дуже-дуже багато життів по всій Україні.
Попереду, я сподіваюся, дуже вдалий контрнаступ. На жаль, на жаль, втрати все одно будуть, і... але буде кров, буде можливість рятувати людей.
Люди, долучайтеся, бо наша перемога обов'язково настане і дуже скоро.
Люди, кров здавати це не страшно. Це що, перший банк крові в Україні. Так що давайте, давайте на ноги, обуваємо, зав'язуємо кросовки і вперед сюди.
Сьогодні я тут, щоб долучитися до гарної справи, тому що я вважаю, що кожного дня кожен з нас має сьогодні робити щось, що наближає нашу перемогу.
Ми завжди прогресуємо. І кров здавати – це і здорово, це не тільки здорово, це ще й здорово. І взагалі, безперечно, що всі люди, хто має можливість, приходьте, обов'язково робіть свої, такі мовити, ну, своє донорство, свої донати на спасіння української нації. Все буде добре.